На черговому засіданні виконавчого комітету Червоноградської міської ради розглядалося питання підготовки об'єктів комунального і соціально-культурного призначення до нового опалювального сезону. Детальніше на цю тему у нашому сюжеті. Про підготовку Червонограда, Соснівки та Гірника до зими членам виконавчого комітету доповів начальник управління житлово-комунального господарства Андрій Думич. Говорив він, зокрема, про підсумки роботи комунальних підприємств «Червонограджитлокомунсервіс», «Червоноградтеплокомуненерго», «Комунальник» та «Червоноградводоканал».
В житловому господарстві із запланованого об'єму робіт по комплексній підготовці 540 будинків міста Червонограда, Соснівки та селища Гірник до зими було заплановано виконати на суму 3 мільйони 57 тисяч гривень. Станом на 20 число виконано на суму 2,7 мільйона або на 92%. За цей період відремонтовано 112 дахів, 104 опалювальні системи, 53 системи гарячого водопостачання, 86 систем холодного водопостачання, промито 255 опалювальних систем, виконано ремонт електрощитових в 47 будинках. На сьогодні продовжуються роботи по ремонту вхідних дверей та склінню вікон в під'їздах будинків. В тепловому господарстві заходами <clears throat> по підготовці зі всіх джерел фінансування було передбачено 2,5 мільйони гривень. Виконано на 2 мільйони 365 тисяч або на 94%. Підготовлено 7 котелень, 20 центральних теплових пунктів. Замінено 1,5 кілометри теплових мереж, з них 1,2 кілометра – це попередньо ізольованими трубами. Замінено такі аварійні ділянки великого діаметру по вулиці Сокальській, вулиці Корольова та вулиця Львівська в місті Соснівка. Заходами по підготовці водопровідного господарства було передбачено виконання робіт на 716 тисяч. Станом на 20 число виконано на 719 тисяч. Це відремонтовано 1,4 кілометри магістральних та міських водопровідних мереж. Підготовлено 5 водонасосних станцій 2-3 підйому, всі каналізаційні насосні станції та очисні споруди. В дорожньому господарстві планувалось виконати робіт по ремонту доріг на 6,2 мільйони гривень. Це капітальний ремонт доріг на 4,4 мільйона гривень та поточний ремонт доріг на 1,5 мільйона гривень. Ну, на жаль, із ситуацією в державі та непроплатою казначейства даний обсяг робіт не вдалося виконати. Було виконано поточний ремонт доріг на суму 350 тисяч, це 21%. По капітальному ремонту доріг на даний момент виконуються роботи по Ремонту вулиці Йосипа Сліпого в старій частині міста. На сьогодні підготовлено 7 одиниць прибиральної техніки. Для них придбано 3 нових акумулятори, 6 шин до тракторів МТЗ. Заготовлено на сьогодні 600 тонн піску та майже 80 тонн солі.
Найболючішою проблемою для комунальників продовжує залишатись заборгованість як за спожиті енергоносії, так і за надані послуги. Зокрема, тепловики й досі не отримали від мешканців Червонограда, Соснівки та Гірника, а також юридичних осіб 18,8 мільйона гривень. Як наслідок, борги підприємства за природній газ є на сьогоднішній день астрономічними.
Станом на 1.09 заборгованість теплокомуненерго за спожитий природний газ складає 87 мільйонів гривень, в тому числі за цей рік це 16 мільйонів гривень. Розрахунки за спожиту електроенергію здійснюються в повному обсязі. Наростило борг ДП «Львіввугілля» до 9,2 мільйона, населення боргує 6,2 мільйона, інші споживачі 3,2 мільйона. ПАТ «Львівська вугільна компанія» заборгувала на сьогодні перед водоканалом майже 270 тисяч гривень. Це вона наростила борг на 1.01 цього року, він був 196 тисяч гривень.
За словами Андрія Думича, окремі мешканці нашого краю встановлюють у своїх помешканнях індивідуальні газові котли, не маючи на це жодних документів та погоджень.
Щодо відключення <clears throat> газових котлів, самовільно встановлених, то за цей період комісійно було відключено 108 котлів і зобов'язано населення узаконити дані прилади.
Про заходи, які працівники Червоноградтеплокомуненерго здійснювали у рамках підготовки до нового опалювального сезону, членам міськвиконкому доповів керівник підприємства Віктор Ролюк.
Для того, щоб виконати капремонт обладнання, ми провели гідравлічне випробування котельного обладнання ЦТП, магістральних квартальних теплових мереж і після цього вже займалися капремонтом обладнання. Порівняно з минулим роком, цього року нам вдалося набагато більше замінити аварійних ділянок на магістральних теплових мережах. Це, значить, діаметр від 108 до 426 мм. Це в Червонограді вулиця Набережна, Корольова, Бандери, Клюсівська, Сокальська. І також було замінено нерухому опору біля церкви Святого Йосафата. На Гірнику вулиця Грушевського, це в центрі знаходиться селище, і так само в Соснівці в центрі магістральна була замінена по вулиці Львівська, це в районі автостанції, і Галицька, це прямо біля площі. Такі основні були замінені, що набагато збільшує надійність роботи. Всього було проведено робіт більше як на 400 тисяч гривень. При проведенні благоустрою Було покладено 127 тонн асфальту і заасфальтовано 650 метрів квадратних. Якщо порівняти з минулим роком, то приблизно десь в два рази більше ми заасфальтували. Але станом на сьогоднішній день ще є перекопи як по Червонограду, 11 перекопів, Гірник 5, Соснівка 3, які ще треба заасфальтувати. Це зв'язано з тим, що в нас з 27 липня по 28 вересня були заблоковані рахунки, і тому в першу чергу не вистачало грошей, в першу чергу виконували роботи по капремонту, а вже благоустрій будемо зараз доганяти. Навіть сьогодні плануємо взяти асфальт, а з понеділка заасфальтувати в центрі нашого міста біля церкви Святого Йосафата, значить, там заасфальтуємо цей перекоп, який виконаний в щебені.
Члени виконавчого комітету заслухали також заступника генерального директора ДП «Львіввугілля» Миколу Мисака. Посадовець зазначив, що поточні розрахунки за отримані комунальні послуги підприємство намагатиметься проводити вчасно. А от на погашення існуючих немалих заборгованостей коштів у бюджеті об'єднання наразі не передбачено.
Державне підприємство «Львіввугілля», воно працює по фінансових планах. Ці фінансові плани затверджуються щорічно, ну і переглядаються поквартально. І поки що цей фінансовий план, який прийнятий був Міністерством енергетики і вугільної промисловості на 2014 рік, по об'єктах соціальної сфери десь погашення цих заборгованостей, які допущені були, воно не заплановано. Той результат, який досягнутий по водоканалу, там дійсно відбулося скорочення заборгованості десь порядка на 250 тисяч гривень, то він досягнутий через те, що це все-таки є технологічний, в тому числі і технологічна послуга. От, по теплокомуненерго вирішувати ці проблеми, незважаючи на те, що міністерство володіє інформацією про таку заборгованість, поки що вона до відшкодування не планується. Планується тільки покриття поточних видатків. Загальна сума, от яка зараз по тому року закладена до фінансового плану, це 49 мільйонів гривень утримання соціальної сфери. Сюди кошти на погашення заборгованості за теплопостачання не ввійшли. Починаючи з травня місяця, коли була прийнята постанова Кабінету міністрів 65 про економне витрачання бюджетних коштів, державна фінансова підтримка по підприємству з 976 мільйонів на рік, така, на початку року така цифра була прийнята, То зараз, от впродовж, починаючи з травня і в наступні місяці, ця державна фінансова підтримка вже зменшена до 806 мільйонів, тобто 170 мільйонів державної фінансової підтримки на часткове покриття витрат із собівартості головним розпорядником коштів Міністерством енергетики і вугільної промисловості з нашого підприємства знято. Політика, яка буде наступна держави, чи закуповувати, бо ми так само маємо інформацію, що з Південно-Африканської Республіки планується закупівля вугілля. Тут це буде рішення прийматися на державному рівні, ми на це впливу не маємо. Ми тільки ставимо питання про те, що тут є робочі місця, які треба було би зберігати, тому що тут є і це великий платник податків, це десь і соціальна сфера частина ще є, щоб все-таки зберегти ті робочі місця і по можливості десь, якщо будуть фінансові ресурси, і розвивати підприємство.
Представники міської влади та керівники комунальних підприємств висловили незадоволення результатами діяльності працівників Державної виконавчої служби. Міський голова Червонограда Ігор Чудійович наголосив, зокрема, на тому, що виконавцям судових рішень вдається стягнути заборгованість лише із кожного четвертого неплатника. Про роботу із боржниками говорили також Андрій Думич та Віктор Рулюк.
Станом на 1.09 цього року відкрито 1026 проваджень на суму 2 мільйони 573 тисячі, виконано рішень суду 153 на суму 254 тисячі, отримано коштів від виконавчих проваджень 207 і повернуто 262 виконавчих провадження без виконання на суму 784 тисячі гривень.
Важливим при підготовці до опалювального сезону було проведення претензійно-позовної роботи. Я хочу підкреслити, що нам вдалося, тут хоч і є заборгованість населення 6 мільйонів, але на 1 січня вона становила 9 мільйонів. І, значить, за цей період ми зменшили заборгованість на 3 мільйони 184 тисячі, це по населенню. Але необхідно відмітити, що результат був би набагато кращий, якби нам не повертали із ВДВС нашого Червонограда виконавче провадження. За цей рік було повернуто виконавче проваджень на 972 тисячі гривень через те, що відсутнє майно. Зараз, наприклад, ми, якщо конкретно робимо рейди і виявляємо по тих виконавчих провадженнях, які були повернуті, людей, які все-таки мають грошові надходження, і будемо повторно звертатися про те, щоб про сплату боргів. Всім боржникам виставлені претензії та надіслані попередження про те, що вони будуть відключені від опалення. І так як в цьому році в зв'язку із скороченням споживання газу на 30%, Значить, можливо, ті боржники будуть, якщо і будуть включатися, то будуть включатися в останню чергу.
Відповідаючи на питання представників влади та комунальників, начальник міського управління юстиції Павло Деміховський наголошував на тому, що під час виконання судових рішень його підлеглі діють виключно у рамках чинного законодавства.
Значить, в мене трошки інша є картина по цьому. Я по комунальних службах, то, що було озвучено. Значить, знаходиться тільки 290 проваджень на роботу направлено людям, так, боржникам, на суму 856 тисяч 431 гривня. Це то, що знаходиться там, де відшукали їхні доходи. Що стосується того, що ви кажете, багато повертається виконавчих проваджень, тому що виконавець обмежений законом, дається 6 місяців на встановлення його доходів. Тобто він має дати запити, зібрати інформацію. І коли він бачить, що немає джерелів доходу, майна немає під реалізацію, він тоді повертає. Але в той же час накладає арешт на все майно, яке вдалося виявити. Якщо є боржників троє-четверо і вони співвласники квартири, вона накладається арешт на цю квартиру, і вони з ним нічого не зможуть зробити. Тобто через час якийсь, якщо вони збираються продати чи щось зробити, вони гасять ці борги, і після того вона звільняється з-під арешту. Складності по виконавчій службі є, тому що цього року на 10% було скорочено кількість людей задіяних, які працюють в нашій системі. Ну, погіршилося, напевно, фінансування. Але виконавча служба і всі комунальні служби, я знаю, що вони напрацьовані за ці роки є моменти, як подаються повторно ці виконавчі провадження, в разі, коли стає відомо або доходи, або майно, воно приймається і вчинюються виконавчі дії.
Під час обговорення питання підготовки до зими окремі члени виконкому вже вкотре наголошували на доцільності хоча б часткового переводу системи теплозабезпечення міста на альтернативні види палива, такі як, наприклад, вугілля. Відповідь представників виконавчої влади була прогнозованою. Для цього потрібні чималі кошти, яких у бюджеті, зрозуміло, немає. Тож після короткої дискусії проект рішення про підготовку міста до зими підтримали усі присутні на засіданні члени виконкому.